Спортивно-літній ф'южн. 12 серпня у Саксаганському районі підбили підсумки роботи міських дитячих літніх клубів. На базі навчальних закладів району цьогоріч їх організували 8. До свята у складі однієї з команд долучилася Вікторія, яка 1 вересня стане восьмикласницею. Дівчинка розповідає, завдяки такому літньому клубу нарешті зустрілася із однокласниками, яких довго не бачила. А також цікаво та з користю провела частину канікул.
Найбільше мені сподобалося це спілкування з однокласниками, яких я вже давно не бачила ось так от напряму вживу. Це дуже весело і з іншими дітьми теж цікаво познайомитися. Там є різні ігри, там ми складаємо пазли, граємо у рухливі ігри, катаємось на велосипедах. Це дуже цікаво, адже це все в колективі, а не те, що одному. Одному не цікаво, в колективі це дуже весело.
У цей день, окрім офіційного закриття літніх клубів, у районі пройшла спартакіада «Юність-2022» разом до перемоги. До її програми увійшли майже десяток локацій, на яких команди з навчальних закладів району змагалися поміж собою, виконуючи вправи з волейболу, футболу, баскетболу, легкої атлетики та інших дисциплін. Жодна з команд не пішла додому із порожніми руками. Кожна з представлених шкіл отримала нагороди у різних номінаціях, як то влучні снайпери за краще виконання завдань з баскетболу, бойові павуки, золотий голкіпер, веселкові барви та інші. 4 з таких дісталися навчальному закладу, який приймав спартакіаду. А от кращими спортсменами у підсумку стала команда з районної дитячо-юнацької спортивної школи.
Літо – це пора відпусток та відпочинку. Так було до 24 лютого цього року. Але в умовах війни про відпочинок не слід забувати, а особливо про літнє оздоровлення дітей. Так, власне, і виникла ідея проведення районної спартакіади серед юних саксаганців «Юність 2022. Разом до перемоги». Її організатором став Саксаганський виконком. Сьогодні ми урочисто закриваємо та підводимо підсумки нашої спартакіади. Бажаю усім не лише криворіжцям, а й всій Україні мирного неба та дійти разом до перемоги.
Окрім дітей Саксаганського району та міста, у літніх клубах із радістю прийняли велику кількість дітлахів-переселенців, аби і їм подарувати часточку турботи та любові від усієї дружньої громади Криворіжжя.
В Саксаганському районі цього року було організовано 8 майданчиків літнього дозвілля, незважаючи на сумний час, який наразі ми знаємо. Ми вирішили, що діти мають право на дитинство, на розвагу та на відчуття щастя. І вже підводячи підсумки цього всього проробленої нами роботи, коли сьогодні ми закриваємо свої майданчики, ми можемо стверджувати, що Наші цілі досягнуті і діти щасливі.
Від початку роботи майданчиків у Саксаганському районі таким видом літнього дозвілля охопили 2000 школярів, у тому числі 450 дітей-переселенців. Зазначимо, роботу клубів для дітей організувала військова адміністрація Кривого Рогу під керівництвом її начальника Олександра Вілкула. На початку липня у місті діяли 33 майданчики, але врахувавши їх популярність, кількість таких літніх клубів за лічені дні збільшилася удвічі – до 66. За цей період їх встигли відвідати близько 45 тисяч дітей у віці від 6 до 14 років. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.